Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на перегляд чергового протистояння у першій IT та Андрій Ференс, ну і в воротах Лісовський проти Олега Вільгаша, який виходить віч-на-віч та може забивати на першій хвилині. Знаємо, звідки родом ця людина, але, ну скажу відверто, не зі Львова. Удар від Кваснія повз ворот. Атака від Blackthorn Vision. Є можливість удара по воротам. Фещук пробиває у центр, там Квасній. Встановлює м'яч Мар'яну у потрібному місці. Є можливість передачі на ближнього. Вільгаш пробив. Правда, не зумів. Далі на Білоуса втрата Вільгаш. Копич. Удар в суперника. Якіпчук з правої. Спершу лівою. Та поворот. Зараз Якіпчук. Протягнув далі, пробив з гострого кута. Кутовий. Передача пройшла, здавалося б, якщо не Юрдицький. Біжить вперед капітан, його наздоганяє Святослав Гамар. Урошак ближній кут. За звання MVP того вечора. Зараз передача. Вільгаш забиває, браво! Асист Мар'яна Рошика. Ну тут же по-справжньому. Закидання вперед. Вихід віч-на-віч. Фактично можна було головою спрямувати м'яч повз Вірта, але не пощастило. Юрію не пощастило. Хмурич, переведення на Рошика. Можна забити Мар'яну. Передача, але тут. Повертаємось на перегляд уже заключної 20 хвилинки зустрічі між Едвантісом. Майданчику Галай та Копич. Є можливість передачі на Рошика. Той б'є! Удар! Гол! Мар'ян забиває! Браво! Ну таке теж трапляється. Тут асист. Уже відпочиває, правда, тут Вільгаш намагався забити. Відповідь від Юрія Ференца. Вірт. Blackthorn Vision, Копич. Віддає пас. Надто невдало, як на мене, тут Вірт. Кутов. Рошак. Простріл, рикошет, пусті ворота Лісовський. Можна зараз забити удар голкіпера. М'яч летить повз ворота. Багато руху зараз від Едвантісу в ці секунди. Вертикальна передача на Олега Вільгаша. Правда, Дицький б'є та забиває 3-0. Ось для чого випустив Мар'яна Рошака як п'ятого польового. Потрібно насамперед зараз думати про гру в захисті. Удар з лівої. Андрій Ференц. Що дуже цікаву зону. Втрата. Атакує Едвантіс. Хороша спроба Олега Вільгаша збільшити перевагу до 4 голів. Якіпчук. Гол! Перший матч, перший гол Якіпчук. Ну тут не Йшли до цього. Де він був, складно зараз констатувати. Передача, удар, гол! Брановський. 4-1. А провал у захисті Ілля Білоус та Олег Віль. Найвеселіше. Я віддам перевагу Едвантісу Квасній, забиває 5-1. Браво, Андрій. Передає великий привіт. Ось, до прикладу, є велика кількість гравців у сучасному футболі, там беремо футбол, а не футзал, які отримують шалені гроші. Вони айтішники, можливо, у них є там робота у когось з більшою мірою. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд останніх миттєвостей другого матчу у першій IT-лізі. Команда Edvantis переграє з рахунком 5-1 Blackthorn Vision. Ігор Дицький іде в обіграш, Дицький пробиває та забиває свій другий м'яч у зустрічі. Власне, це йому вдається завдяки грі з п'ятим польовим. Мар'ян незабаром з'являться. Хлопці готуються до свого спарингу. Вільгаш, його удар, гол! Олег забиває свій другий м'яч у зустрічі. Ну і знімає остаточно всі крапки над «і». Там на нас чекає дуель між Інкорою та Авенгою, а після цього Авенга Юнайтед Global Logic. Вихід віч-на-віч, Дицький! Не забиває. Тут не було. Чергову атаку, віддає передачу, таку цікаву, Фищук. Ще один пас, удар, гол! Галай забиває. 7-2. Ну і на цьому завершиться друге протистояння. Ну а Blackthorn Vision не може здобути звитягу. Правда, команда все одно старалась. Інкора та Авенга не пропустять уже за мить.